А що ви думаєте? От пам'ятаєте цей рух антивакцинаторів?
Угу.
Ну от як? От поясніть мені, будь ласка, вже світ знає, що таке щеплення. Що завдяки щепленню побороли такі страшні хвороби. Є календар щеплень у дітей обов'язковий для всіх, правда?
Елементарні хвороби, як е, правець.
Пане Олександре, от ми колись спілкувалися з, пам'ятаєте, господи, депутат був у нас а, Сушкевич.
Угу.
Він перехворів в дитинстві поліомієлітом, він втратив можливість ходити, на жаль. Ну так цю ж страшну недугу побороли завдяки е, щепленню. І от з'являються люди, які кажуть, це все неправильно, то, блін, раніше люди були здоровіші, без всяких цих уколів, а то, то це все наробили, то, то.
Угу.
<clears throat> Так ви ж скажіть правду. В сім'ї народжується п'ятнадцять дітей, а виживає четверо. Четверо виживає. Ясно, що коли вони там вижили, то вони живуть довго. Ну ніхто ж не каже, куди одинадцять поділись, правильно?
Угу.
А зараз народжується двоє, в кращому випадку, рідше троє. Їх календар щеплень, за ними там дивляться. І слава Богу, дитяча смертність наскільки упала. Це ж завдяки прогресу в медицині, завдяки тим самим щепленням. І от появляється цілий рух антивакцинаторів, вони ходять і розказують, що земля плоска. Нас дурять, ми точно знаємо, що земля плоска. Про це ще якийсь там вчений, труди якого сховали від, від, від громадськості, но ми, значить, там і так далі. Знаєте, і от коли ідіоти були позбавлені комунікації, кожен із них сидів тихенько, ну, йому розповідали на уроках фізики, що земля там кругла, да, і обертається навколо сонця. Він все одно сумнівався, але мовчав. Ну, ти щось ляпнеш, і тебе дурним зразу визнають, правильно? А тут, уявляєте, в нього з'явилась можливість через мережі соціальні спілкуватися з іншими. І з'ясовується, що ідіотів то більшість, що так, як він думає, от сімдесят три відсотки, що нас дурять, що земля пласка, що, значить, вона, це сонце навколо землі крутиться, правильно? А це всі, що вони там несуть, це всі, всі старі обличчя, блін. Ну, надо бути проще. І маси к нам потягнуться. Тому, пане Олександре, ви не дивуйтесь. Загальна деградація суспільства – це не тільки у нас в Україні, це в усьому світі так. Тому що такого президента, як Трамп, в історії США ще не було. Він якраз є уособленням загальної деградації моральної, в першу чергу, освітньої і інтелектуальної. І якщо йому на виборах протистоїть, хай навіть досвідчений політик Джо Байден, якому вісімдесят, То це значить, що американське суспільство дуже хворе. Якщо не знайшлось жодного лідера молодше, який би міг би протистояти Трампу, то це нам та ж сама ситуація, яку ми з вами пережили в вісімдесят другому році. Леонід Ілліч почив в Бозі, його там, значить, там поклали. А далі почалась гонка на лафетах, пам'ятаєте? От люди, може, не знають, є, є така фізична одиниця парсек.
Мгм.
Що таке парсек? Це відстань, яку світло проходить за рік. От швидкість світла триста тисяч кілометрів в секунду. Да? Множте на шістдесят секунд – це хвилина, множте на шістдесят хвилин – це година, множте на двадцять чотири години, години – це доба, множте на триста шістдесят п'ять і ви отримуєте число, кілометр, кілометраж, скільки світло проходить за рік. Оця фізична одиниця називається парсек. Ну, а у нас же, ви знаєте, коли кожний, значить, генсек, їх там почали ховати один за одним, да? Каже, в Радянському Союзі ви винайшли нову фізичну одиницю, називається генсек. Там парсек, тут генсек. В середньому дорівнює півтора року. Розумієте?
<laughs>
Помер там Анду-, Брежнєв, потім Андропов, а потім Черненко, <laughs> потім вже всі плюнули на це діло, давай когось молодше.
Черненко.
А молодше, крім Горбачова, нікого нема. Ну, значить, буде генсеком. Треба бути в, в, в потрібний момент і в потрібний час, в потрібному місці.
Давай перестройку.
Будемо перестройку робити. Якщо ви подивитесь, що робить зараз Трамп, це абсолютно повна протилежність тому, що робив Горбачов. Горбачов фактично, намагаючись реформувати радянську комуністичну систему, став її могильником, хоча він цього дуже не хотів. Нове, як він казав, мишлення для нашої страни і всього міра. Ну, розумієте, чим це все закінчилось. Якщо ви подивитесь на Трампа, він теж розриває з традицією і теж пропонує те саме нове мишлення, яке знову ж таки тепер вже західний світ веде до катастрофи. І всі ці підлабузники, які біля нього бігають і там йому там в очі дивляться, вони навіть не уявляють, чим це все закінчиться. Якщо вони не, якщо вони й далі будуть так себе поводити. Ньюсом, губернатор Каліфорнії, зараз каже: слухайте, я не можу зрозуміти вас, західні лідери, європейці. Чого ви перед ним отак стоїте на задніх лапах? А він губернатор Каліфорнії. Каліфорнія по масштабам, ви ж самі розумієте. Він каже, треба боротися, треба це зло загнати назад, воно, воно не повинно правити в країні. Але ж бояться там. І так далі.
Ну, а як вони можуть не боятися, як у них рило в пуху? Всі ж знали Білл Гейтс, ай бі ем, корпорація, International Business Machine, да? Значить, такий видатний там, значить, власник корпорації, там, яка там на, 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 на вістрі, значить, прогресу технічного.
Меценат.
І що? А він, виявляється, там з якимись там повіями там російськими розважався і, значить, потім ніяк його вилікувати не могли. Президент Клінтон, ну мало, ми, ми про нього знали багато що, да, там, що він робив на робочому місці, наприклад. Так його теж там намалювали в жіночому одязі, не, не зрозуміло, що він там робив. Зверніть увагу, в цій ситуації цього скандалу найбільш адекватним виявився король Чарльз. <clears throat> Як тільки він дізнався, що його рідний брат,
Угу.
принц Йоркський, був там, він не став чекати, поки оприлюднять файли. Він був позбавлений всіх титулів, всіх звань. Його вигнали з королівської родини і сказали, все, нам такі не потрібні. Що він прекрасно розуміє, що таке монархія в Англії, да? В Британії. Це повинен бути моральний символ. Там не може бути таких брудних людей, навіть якщо на нього тінь впала. Розумієте, от кажуть, чому Британія так?
Ну, голову рубати вони вже не могли.
Ну ви ж розумієте, ну? Все. Америка... Америці доведеться дуже довго відмиватися від того, що зробив з нею Трамп. І оці всі інтелектуали, які там розкручували всі оці речі. От біда ж в чому? Біда ж навіть даже не стільки в самому Трампі, скільки те, до якої деградації дійшли ті, хто були до Трампа. Ну, коли аномалії нав'язують людям, ну, я абсолютно, мене не цікавить, е, господи, сексуальна орієнтація будь-якої людини. Я не думаю, що можна зустрітися з людиною і сказати, ну ти що там, ти як там, ти так чи так? Ну, це ж ніхто не задає такі питання. Це питання інтимні, да? Це питання особисто людські. І тут виходить марш іде по місту і кричать, ми там, ми найкращі. То що ви хочете цим сказати? Що вас хтось переслідує, вас там звільняють за, за вашу неправильну сексуальну орієнтацію. Ну що, от поясніть? Ні. Це агресивна така от позиція. Ви ж знаєте, хто така Джоан Роулінг, да? Джоан Роулінг – це відома британська письменниця, авторка, авторка Гаррі Поттера, ну, людина з світовим іменем.
Письменниця, так. Гаррі Поттер.
І вона тільки попробувала цій публіці сказати, що що ви пишете там. Вони замість слова «жінка» вживають речення, словосполучення, особа, в якій періодично бувають місячні.
Вона каже, навіщо ж так складно? Давайте назвіть жінку. О, о, ах, ти така сяка, да ти, значить, проти нас, ти, значить, там, гомофобка! Вона каже, так яка я гомофобка? Я просто підказую, що є більш простий вираз, який описує явище, яке ви пробуєте там розказати. У Франції ви ж в курсі, що не пишуть там мама, тато. Пишуть батько один, батько два. І оце намагалися видавати за норму. Скажіть, будь ласка, рано чи пізно маятник повинен був піти в інший бік? Він пішов. Він пішов. Ну, а як можна інакше, якщо в армії США критерієм, значить, їхньої, значить, боєздатності війська визначається не те, там, наскільки вони здатні там виконувати бойові задачі, а як у них там, значить, з сексуальною рівністю. Скільки у них там ел ге бе те-активістів в армії служать, нормально? Ну, от, типу, натомість отримали іншу крайність у вигляді Трампа. Маятник, я думаю, після Трампа піде в інший бік, і десь він повинен якось, знаєте, покачавшись, зупинитися все-таки в серединці, а не так, в екстремальних цих точках. Яка наша головна вимога була до України, я пам'ятаю, значить, через один із траншів? Ви повинні, значить, прийняти закон про е, партнерство. Як же це називається там?
Вільне партнерство чи як щось, щось таке.
От.
Угу.
Скажіть, це, це актуальна проблема для України сьогодні? Так я вам хочу сказати, у нас, знаєте, в чому проблема є? У нас проблема є в тому, що молоді пари взагалі шлюб не реєструють. От вони там живуть, там це в них називається цивільний шлюб, да, і вони не реєструють шлюб. А наша? І вони навіть не уявляють, які проблеми потім можуть виникнути. З їхніми дітьми, які народжуються поза шлюбом, з майновими правами цих дітей, з їхніми, значить, там іншими речами. Оце, знаєте, от в нас все в тіні, економіка в тіні, шлюб в тіні, освіта в тіні, там ще щось в тіні. Я вам приклад приведу. От у мене в домі, де я колись жив, жила сім'я. Теж чоловік, жінка, двоє дітей. Вони не зареєстровані в шлюбі. А він працював таксистом-грачом, тобто він навіть не був зареєстрований як приватний підприємець. Ну, поки все було нормально, все було нормально. Потім він гине в аварії. Залишається двоє дітей, залишається жінка ця, да? Молода.
Як цим дітям призначити пенсію? По втраті годувальника. Ну він же ж не батько. Вона ж ще й в, в їхніх свідоцтвах понаписувала, що е, інформацію про батька зі слів матері, щоб отримати виплату як мати-одиначка. Тобто дітей немає офіційно. Цей хлопець гине. Тепер їм же ж треба платити пенсію по втраті годувальника. Батька в них нема. Мало того, він же ж, оскільки не зареєстрований як таксист, ну, як приватний підприємець, в нього ж ні дня страхового стажу нема. І його нема, він уже нічим своїй сім'ї допомогти не може. Я пам'ятаю, як ми це питання вирішували, як, і скільки проблем було на цьому шляху. Я можу сказати, як колишній начальник управління соцзахисту району. І це на кожному кроці така біда. А нам кажуть, ні, у вас головна проблема в тому, що от у вас повинні бути одностатеві партнерства. Так кажу, так у нас ніяких нема. Не хочуть люди реєструвати шлюб. З цього треба почати. А потім вже, якщо вони хочуть, всіх реєструйте, раді Бога. У нас проблема в тому, що ніхто не хоче реєструвати, навіть нормальний шлюб, звичайний. І оце, знаєте, повна така моральна дезорієнтація, де добре, де погано. От в такій ситуації, в мутній водичці, хто ловить рибку? Такі люди, як Путін. На нас напали, мы вынуждены защищаться. Украина для нас являет угрозу экзистенциальную. Яка ж там угроза? Це ж ви напали. Не-не-не-не. Мы хотели прекратить войну в Украине, поэтому туда пришли. Мы воюем не с народом, мы с бандеровцами воюем, с нацистами. Мы за русский мир, и там у буряти воюють, там, не знаю, тувінці. Вони ж самі великі прихильники русского мира. Не дивуйтеся. Суспільство, яке втрачає моральні орієнтири, яке вважає допустимим, щоб такі брудні люди, як Янукович в Україні, як Трамп в <clears throat> США. А що, ніхто не розумів, хто такий агент ка ге бе, коли за Путіна голосував? Ну чим Путін відрізнявся від звичайного бандита? Бандити вбивають, кагебісти вбивають, правильно? Бандити грабують, ну і ці грабують. Бандити брешуть, ці брешуть. Бандити розводять, ці розводять. В чому різниця? В тому, що бандит, він, значить, як це називається, на авто...
Поза законом?
Не він не поза законом, він поза державним впливом, він, він поза державним цим структурами. Він аматор.
Угу.
А цей безпосередньо в державі. Тому те, що він робить, це державою схвалюється, за це його треба нагороджувати, а того треба посадити, бо він альтернативу створює.
державним інституціям. Тому вибрали Путіна, тому що він за государство. А чому саме Путін? Ви знаєте, що вони проводили перед виборами, коли Єльцину вже стало ясно, що він там піде? Вони проводили опитування, попросили громадян Росії назвати будь-якого там літературний герой, міфічний герой, якийсь там історичний персонаж, неважливо. Назвіть людину там чи персонажа, які у вас асоціюються з чимось позитивним. Знаєте, хто на першому місці? Штірліц. Так. Максим Максимович Ісаєв, заброшен в тил врагу. Він ще там робить важливий інтелігент, спокійний і так далі, і тому подібне.
Інтелігент.
До речі, коли Ліознова фільм зняли, значить, Брежнєв його дивився, йому так все сподобалось.
Мгм.
А в нього ж була теж. Ну, Брежнєв вже ж такий самий, як оцей Єрмак наш. І каже Леонід Ильич, його там ця медсестра каже: Леонид Ильич, а Максим Максимович живет в Москве, в бедности, все его забыли, забросили, блин. Ну, короче, вот такой героический человек, а він там, значит, і тут, ну, Леонід Ильич, він же ж добрий був, ви ж знаєте, він же ж людяний. І він так знімає трубку Андропов: Юрий Владимирович, как тебе не стыдно, как могли? Ну, Андропов тоже, як це, блін? Ну, давай сюди Юліана Семенова. Той каже, да ні, це я, значить, там писав з голови. Ні, та давай не крути. Ну, я вам кажу, Ліознову викликали. Да ні, каже, це от Семенов написав, ми тут сиділи вдвох, придумували, значить, там сюжетні лінії і так далі. Андропов на доповідь до Брежнєва розказує, що Леонід Ілліч, ну це ж така література, ну, такий символ. Брежнєв слухав, слухав. Ех, жаль. І дав героя соціалістичної праці актору Тихонову. <laughs> Який грав Штирліца. Розумієте? Ну, це люди ось вони такі. Ви не читали, до речі, щоденники Брежнєва?
М, на жаль.
Леонід Ілліч писав щоденник. У мене, до речі, книжка є «Сім, сім вождей» Волкогонова. І Волкогонов, значить, наводить приклад брежнєвського щоденника.
Мгм.
Ну, по-перше, Леонід Ілліч писав, як у нас в селі пишуть, коли починають з великої літери і крапку ставлять в кінці коли ти листа.
Але дома малая земля була.
Ну, ви ж, да, він каже, я ж, я ж писатель, а не читатель. <laughs>
<laughs>
Да, так от він от писав, ну, ну приблизно, що в нього там написано? Сегодня встречался с Шарванадзе. Він ні, жодного разу правильно Шеварднадзе не назвав. Шарванадзе потом говорил с Костей о рыбалке и немного о Конституции. Крапка. Такий в нього цей. Ну, якщо ви візьмете, знову ж таки, щоденник Миколи Другого, імператора, да? Ну, приблизно рівень у нього той самий. Але в чому принципова різниця? Що Брежнєв знаки препинання ставив, взагалі вони не існували.
А імператор, він всі правильно коми, чи там, з великої літери, з маленької, жодної помилки орфографічної не припускався. Ну, рівень у нього був такий самий, як у Брежнєва. І точно так же вірив в магів цих віщунів і таке все інше. Тільки у Брежнєва був свій маг. Це був Михайло Андрійович Суслов. То, в того були цитати Леніна на всі випадки життя. Якщо щось там Брежнєв казав, так Михайло Андрійович тільки раз так поліз так і читає. Смотрите, дорогой Леонид Ильич, вот видите, что писал вождь мирового пролетариата. А Брежнєв ніколи цього вождя не читав. І тому завжди в нього в цьому в щоденнику написано: надо спросити у Міші, <laughs> що Міша з цього приводу думає, які в нього ідеї з приводу, значить, наміру того чи іншого. І, до речі, не в останню чергу рішення про введення військ в Афганістан було під впливом Міші, тому що Брежнєв був проти. Але вимагали введення військ Андропов, вимагав введення військ е, Устінов, міністр оборони,
Мгм.
і Громико. І коли вони поняли, що Брежнєва зламати не можна, вони пішли на Мішу, на Мішу там, з Мішею домовились, і Міша, значить, там натрусив Леоніду Іллічу на вухо, що це треба зробити. І тоді вони ввели війська в Афганістан. Ця десятирічна кривава війна нікому не потрібна. Під впливом оцих всіх людей. Отак приймалися стратегічні рішення. А коли запитати, а чого ви туди полізли? Відповідь була убойна. Якби якщо б ми туди не прийшли, там були б американці. Так знаєте, як історія посміялась? Подивіться. Ми звідти вийшли, да, в вісімдесят дев'ятому році, а потім туди прийшли американці. І пішли звідти, <laughs> точно так же, як і ми, несолоно хлібавши. Ну, хай би йшли вони, там яка різниця. Ви б допомагали афганським моджахедам, і ви б там допомогли, значить, афганцям відбити американську навалу. Ні, треба було самим туди влізти. Скільки людей поклав. Ну, пане Олександре, біда від невігласів просто жахлива. І до тих пір, поки нами будуть управляти невігласи отакого ж типу, як Єрмак, до того нам взагалі, ну, не бачити щастя. А саме страшне, що от він йде, і всі там навколо нього ці всі його шістки, то тут Андрій Борисович, такий великий, і так далі. Ну, як тільки його звільнили, вони за нього забули тут же. Вже він не великий, вже він не, не самий розумний.
Колись Віктор Суворов
Просто мені, мені цікаво, а е, от зараз по такому ж принципу приймаються рішення держави?
Да.
По такому ж принципу це все відбувається?
Ну а як? Розумієте, от Єрмак, Єрмак, він був тонким психологом. При всій його, значить, там, неосвіченості, все інше. Він же ж прекрасно відчував, що хоче Володимир Олександрович. А тепер дивіться, якщо ви обмежили доступ до Зеленського, і ніхто з боку без вас туди не війде, значить, туди війдуть тільки ті люди, яких я туди пущу.
Угу.
І я знаю, що вони йому скажуть. Тому що я їх проінструктую перед тим, як вони туди зайдуть. Ну, це те ж саме, що ви виключили інші засоби масової інформації і тільки, значить, зондуєте міське населення. І він приходить, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Через деякий час з'являється з е, Єрмак, і він робить вигляд, що він же ж не знає, про що мова йшла. І бачить, що Зеленський там коливається, і він йому починає говорити, і раптом виясняється, що Зеленський, що Єрмак точно такої думки, як само Зеленського. Він каже: о, от так і ділай! І тут дайте я запишу. І побіг робити те, що він уже йому, значить, навіяв. І Зеленський абсолютно перебуває впевненим в тому, що це він командує Єрмаком. Він робить тільки те, що я йому скажу. Ти що, не розумієш, що ти даєш йому ті команди, які він в тебе формує завдяки обмеженню тебе від інформаційних потоків? Там єдина людина була, яка була непідконтрольна Єрмаку, це Маша. Це єдина людина, яка могла, так, луч світа в темному царстві, яка могла сказати щось Зеленському не те, що каже Єрмак. А вигнати її, ну як ти виженеш Машу? Маша, вона як пам'ятник, вона вічна, вона сидить на своєму місці і все. Так Маша Буданова врятувала, наприклад, коли йому вже лапті сплели. Вона там замовила за нього словечко, вони ж не дарма всі разом жили в одному домі. Гогілашвілі, Буданов, вона, дружина Буданова Маріанна. Ну, все, той прийшов в обхід Єрмака, і Зеленський сказав: хорошо, все, напевно, нема, знімаємо. Питання про твоє звільнення. А потім, коли прибрали Єрмака, то, значить, Буданов буде замість нього. Тут все логічно. Отак оці тайни мадридського двора і функціонують. Отак ніякого стратегічного планування у нас не відбувається. Під впливом якихось випадкових чисел, випадкових факторів приймаються політичні рішення. А потім ми дивуємося, що вони носять катастрофічний характер. Все закономірно, пане Олександре. Все закономірно.
Просто ми на, пере... на порозі дуже таких складних вирішальних моментів, як закінчення війни, переговори з Путіним, переговори з
Пане Олександре, хто вам сказав, що війна, що ми на порозі закінчення війни?
Ну, принаймні про це говорять і натякають на це.
Хто? Ви чули, що Путін про це сказав?
Ну, вже,
Ну, напав на нас же ж не Трамп, при всій моїй нелюбові до нього, а Путін.
ну так.
І Путін сказав, що ми на порозі закінчення війни? Я не чув. Вони не збираються закінчувати війну. Він буде воювати до тих пір, поки в нього будуть ресурси. Для нього зупинити війну означає визнати, що Акела промахнувся. А що роблять в Росії, коли цар не настоящий? То дуже добре показав Гайдай в фільмі «Іван Васильович міняє професію». Все було спокійно, да? І раптом царь-то не настоящий. І вони там ішли десь воювати, вибивати кримського хана з ізюмського шляху, збунтувалися, тепер вони збиралися вбити вже цього самозванця. Їм плювати. Тому в Росії саме так. Поки він, значить, там, ми там давим, ми йдемо вперед, там, так можеш хоч тисячу років іти. Ну як тільки ти зупинився і з'ясувалося, що ти обіцяв отак, а вийшло отак, значить цар не настоящий. Тому жодних натяків на те, що війна припиниться, я не бачу. Це все блеф. Він буде воювати до тих пір, поки в нього не закінчиться ресурс. Він нагадує мені чимось лудомана, знаєте?
Угу.
Стоять фішки. Так, покладу, щас, щас, щас виграю, щас, щас. Раз рулетка прокрутила, два, він, значить, уже там ці всі закінчуються фішки, ще там, щас даже, щас виграємо, сто процентів. І от до тих пір, поки фішки будуть з'являтися, він буде грати. Він не зупиниться. Принаймні, я так бачу ситуацію.
Ну, от ви сказали цікаву фразу, що Америка буде дуже довго відмивати Трампа. А що ми будемо відмивати? Як довго? І що, от, якщо буде наступний президент в країні, наступна влада, як вони будуть це вичищати все?
Наступний президент, судячи з усього, буде тоді, коли війна припиниться. А війна припиниться тоді, коли у нас зміниться президент. І таким чином ми будемо ходити по колу. Війна не може закінчитися, бо з цим президентом ми не переможемо, а з цим президентом ми не можемо перемогти, тому війна буде тривати далі. В якому місці це кільце розірветься, я не знаю.
Угу.
Але раціонального виходу з цієї ситуації, до речі, сам Зеленський назвав Днем Бабака, немає. Або він повинен піти, І тоді за умови зміни переформатування влади ми зможемо організувати ефективну оборону проти ворога. Або він не піде, ну тоді може статися так, що нас дожмуть. Чого б не хотілося. Розумієте? Ну, ви ж подивіться, ми ж йдемо від одної катастрофи до іншої. Важко було передбачити, що росіяни будуть бити по енергетиці. Це складна, ну, це складна задача.
Це в двадцять другому році було зрозуміло.
Ні. Ну, він рік не призначав командувача П В О. Зараз він ходить і розказує: я не задоволений, як працює П В О. А ти що, глядач?
Мгм.
Дивишся, задоволений. Ти ж головнокомандувач. Ти ж за це відповідаєш. Він не задоволений. Нормально? Кличко не всі шахеди позбивав. Ну, не всі, розумієте? Ну, як може бути президент задоволений таким Кличком? То, що от Кличку він навіть е, посаду керівника військової адміністрації не дав, і за нього взагалі за військові справи спитати, як не, не, не виходить, тому що в нього є інший керівник, Тимур Ткаченко.
Мгм.
Ну, я не буду говорити, що я про мера думаю. А давай ми з мера спитаємо, що він про тебе думає. Ну так, кожен із нас президент, чого ні? Давайте. Послухаємо, що Віталій Володимирович про тебе скаже. І хто ти такий, як тебе звати. Запитаємо твоїх глав адміністрації в районах міста Києва, які посипати вулицю не можуть. Це ж не Кличка робота, це їхня. Ти ж їх всіх попризначав. А в них мозгів вистачає, тільки що туалет ми викопаємо на Троєщині. І нічого страшного, будете там, понимаєш, на очко ходити. Все, все хорошо. От як можна таких глав адміністрації тримати? Ну їх же попризначали, і Кличка ж ніхто не питав. Тому я ще раз кажу, вся наша біда, вся наша проблема в керівництві. Бо за дурною головою і ногам нема покою. І до тих пір, поки це українці не усвідомлять, нічого не буде, нічого не зміниться в нашій країні.